Ну, історія станції Житомир розпочинається з 1947 року. Ми спочатку знаходилися на території аеропорту Житомир, давали фактичні дані для злету і посадку літаків, але після реорганізації з 2004 року метеостанція знаходиться на території агротехнологічного коледжу. Метеостанція Житомир – це одна з п'яти метеостанцій області. Знаходяться вони ще в Звягелі, Овручі, Коростені, Олевську. Дається погода, спостереження ведуться 24 на 7. Це 8 синоптичних сроків. Фахівці, які працюють на метеостанції, це техніки-метеорологи. Спостереження проводяться по міжнародному скоординованому часі. Кожні 3 години проводяться спостереження за хмарністю, за видимістю, за атмосферними явищами, за швидкістю і напрямом вітру. Все це фіксується і записується в книжечку КМ1 метеорологічну. Використовується обладнання сертифіковане і використовується також автоматизоване робоче місце метеоролога. І ці всі дані частину автоматизовано вносяться, а частину ми візуально спостереження проводимо і теж вносимо, і формується в синоптичну телеграму, яка надсилається в Український гідрометцентр. І використовується для прогнозування погоди, а також прослідковується зміна клімату в Україні. До повномасштабного вторгнення вся штормова інформація використовувалася теж для чотирьох аеропортів України. Ну, зараз ми так само продовжуємо спостерігати за небезпечними явищами і стихійно-гідрометеорологічними явищами. І в вигляді штормових телеграм ми подаємо на Український гідрометцентр. З 2004 року метеостанція Житомир розташовується на території агротехнологічного коледжу. Зараз в нас буде спостереження в проміжний срок, це 09 за міжнародним скоординованим часом. І будуть проводитися спостереження за радіаційним фоном. Після повномасштабного вторгнення ці спостереження проводяться також 8 разів на добу. І теж складаються телеграми і передаються на Український гідрометцентр про рівень радіаційного фону. Використовується прилад Тера. Ми включаємо, готуємо прилад до вимірювання. Прилад готовий, ставимо на отрів, фіксуємо рівень радіаційного фону, 5 вимірів, записується відповідний журнал, виводиться середнє і кодується в телеграмку теж. Далі ми проводимо спостереження за хмарністю.
Це теж визначається, щоб більш було видно саме все стан неба, тобто це кількість балів по хмарності. Ну, зараз ми бачимо, якщо візуально, тому що це дуже мала кількість хмар, то це 1 бал ми можемо дати. Але в нас ще, я бачу, верхня трошки хмарність. Загалом це буде 2 бали загальної хмарності і 1 нижньої. Це купчасті хмари гарної погоди.
Тобто фактично це от такі природні візуальні просто...
Так, да. Але по міжнародній класифікації хмар. Є хмари нижнього ярусу, верхнього ярусу і середнього ярусу, і хмари вертикального розвитку. Ну, це купчасті, це вертикально, тобто йде прогрів, хмарка формується вертикально, і з таких хмар надалі можуть розвинутися ці купчасті конгестуси, з яких вже можуть утворитися хмари грозові, купчасті вже грозові хмари. Так, є опис хмар, як самі хмари формуються, є переміщення фронтів, і є теж, коли йдуть фронти, наприклад, спочатку з'являються циростратуси, фібратуси, вони більш за 100 кілометрів від фронту, і це ознаками йде погіршення погодних умов. Або розвиток оцих купчастих конгестус, які надалі вже купчасто-дощові хмари, це грозові, які можуть дати нам і грозу, і град, і шквал. Ми йдемо до психрометричної будки. Так як в нас зараз датчики працюють, да, але ми все рівно прослідковуємо стан самої будки. Вона повинна бути охайна, чиста, пофарбована. І в нас тут знаходяться ще резервні термометри. Коли відключення йде світла, то ми можемо по показу цих термометрів, сухий і змочений, який ось батист і стаканчик з дистильованою водою, можемо визначити вологість повітря. На даний момент у нас датчик, і це фіксується автоматично на комп'ютері. Зимове обладнання тут стоїть, на літній період воно знімається, ожеледні дроти. Це для спостереження за ожеледдю, да, і інструментально проводяться, вимірюється діаметр, товщина штангенциркулем. Ну, це для автомобільного транспорту, знаєте, таке явище, як ожеледиця. Це льодоскоп, чорний круг, він повинен пофарбований бути. Це спостереження за інеєм. Тоже, коли відповідні є умови для утворення інію, технік виходить і бачить, коли є білий осад, це початок інію. Кристалики льоду починають вже виблискувати, вже знає, тому що коли сніг, ми ж не завжди можемо прослідкувати, а це іменно для спостережень за інеєм. Ну, за росою більш по траві ми слідкуємо. Теж і коли сніг, ще на метеомайданчику ставляться Снігомірні рейки 3, висота снігового покриву, це теж уже осінню ми це поставимо. І цей круг, коли вже є рівень снігу, піднімається. Ну, також проводяться планшетні спостереження, це раз на 2 доби замінюється планшет. Спостереження за аерозолями, які знаходяться в повітрі. Тобто весь пил, який знаходиться, він попадає на цей планшет, збирається ця марлечка, не струшуючи, в поліетиленовий пакет, і в 4 їх штуки відправляється в Рівне в лабораторію для дослідження. Ну, ми бачимо, якщо воно чисте, то навіть того й пилу немає, але ж ми знаємо, що пил теж може бути забруднений і шкідливими речовинами, СО2 і все. Це все прослідковується вже в лабораторії. Нам тільки результати надсилають. Це до вітровимірювальних приладів. Я ж кажу, теж хороша це локація, там Марк знаходиться, він показує напрям і швидкість. Це опадомір Третьякова. Техніки вимірюють опади 4 рази на добу, це в основні сроки. Зараз в нас спостереження по проміжному сроку, тобто ми відеречко не замінюємо. Замінюється воно, коли опади були, і коли вони були відсутні, все-таки да, технік приходить і замінює. В нас є запасне, виймається це, а ставиться запасне. І якщо є опади, то виливаються вони в опадомірний стакан і вимірюються в міліметрах. Ми прийшли з метеомайданчика, записуємо видимість. У нас є орієнтири видимості. Да. Записується хмарність, яку ми з вами спостерігали. Була верхня хмарність і нижня купчасті.
А фактично.
Використовується код метеорологічний. Ну, я вже з практикою, я вже знаю на пам'ять, але все рівно <laughs> я його контролюю себе, перевіряю. Записали хмарність, стан погоди і чекаємо, поки спрацює програма. Відображається температура на поверхні ґрунту, це фактична, максимальна, мінімальна температура в психрометричній будці по датчику, вологість. Ми бачимо швидкість і напрямок вітру, середню, максимальну за 3 години. Прилад фіксує атмосферний тиск, зміна атмосферного тиску, це барометрична тенденція. І ці дані, коли спрацює програма в 09 МСЧ, ми вже ці візуальні спостереження, які ми спостерігали, ми вже будемо вносити в автоматизовану програму ARMmeteo. Спрацювало ось місце автоматизоване метеоролога, ми, що зауваження враховано, і ми заходимо в цей срок 09 МСЧ. Спостереження за видимістю, візуально у нас видимість була добра, атмосферних явищ ніяких немає, це буде 10 кілометрів. Вводимо. Потім були атмосферні явища такі вранці, як роса.
Вона закінчилась 06:40, вона була сильною. Додати. І дивимося, ну, трошки контроль ведемо. Якщо програма невірно внесла, значить, ми виправляємо, тому що технік слідкує за роботою програми. І формується така цифрова телеграмка, але кожна цифра несе свою інформацію. І в такому вигляді телеграмка відправляється на український гідрометцентр через сервер. Наша телеграма в 10 хвилин вона вже потрапить на український гідрометцентр. Але ми можемо прослідкувати зараз останню телеграмку житомирську. Це навіть вже потрапила, бачите, ось наша, цю, що ми закодували. І Житомир, ось це вранці була температура 25, ось станція Житомир. І вже за допомогою цієї карти синоптик складає прогноз погоди. Ну так, в нас невелика заробітна плата, ну і, напевне, нічні зміни, тому що не кожна людина погодиться через 3 години вночі виходити на обхід метеомайданчика. І так само дощ, сніг, і метеоролог іде і спостерігає за цими небезпечними явищами. І, на жаль, в нас сьогодні одна людина в декретній відпустці і ще дві вакансії відкриті. Напевне, моя професія вся цікава, тому що погода не є однаковою кожного дня. Кожного дня ти спостерігаєш за хмарами, за атмосферними так явищами. Ну, я в цій професії 35 років і не жалкую, подобається.